Культура допомоги, і з вами Family, Family Life Insurance. Ем, сьогоднішня тема — це виплата, де наш клієнт вдарив іншу людину, тобто два автомобілі там дзеркалами вдарилися. Нашого клієнта було міні-каско, тобто де, страху, де страхується його автомобіль, якщо він винний в Д Т П, та навіть якщо він і потерпілий, також цим договором покривається. Отже, сталося Д Т П, склали європротокол електронний, якщо я не помиляюся, чи навіть писали письмовий. Так, е, наш клієнт звернувся в свою компанію, отримав відшкодування за своє дзеркало в межах п'яти тисяч і відшкодували також компанії. Компанія нашого ж клієнта відшкодувала компанії е, потерпілій особі за також е, пошкоджене скло. Отже, всі отримали відшкодування. Задавайте питання своїм консультантам, роз'яснюйте. В кожній компанії вже почали з'являтися такі продукти Д Т П з вини, тобто міні-каско, якщо я винний, то ще й мені платять. Дуже зручна річ, яка коштує, ну, невеликі гроші, від ста доларів до трьохсот. Покриває все. Гарного дня і до перемоги. Підписуйтеся у всі соцмережі.